Про жінку з дітьми в мене є своє бачення тої історії. Оце, знаєш, про з прицепом. Це ж насправді величезна травма багатьох жінок, що вони себе починають карати за те, що в них є діти, і, ну, після виходу з відносин, і вони більше ніколи не зможуть завершити.
Угу. РСП. Угу.
Я навпаки в один момент це побачив абсолютно з іншої сторони. Це не ти її береш з дитиною, а це вона тебе впускає з дитиною. Тому що жінка, по великому рахунку, це ж, ну, вовчиця, да, це захисниця, типу, ну, своїх дітей там і так далі.
Свою родину.
І це вона проявляє до тебе такий рівень довіри, що вона дозволяє тобі прийти туди і бути поряд, жити, спати, їсти з її дитиною або з її дітьми. І ще є така прикольна штука, я не пригадую, в якій книжці давно це прочитав, що по великому рахунку це ти одинокий, а в неї все окей. Ну, вона не самотня.
Угу.
В неї є, знову ж таки, або одна дитина, або двоє, і в них все нормально. А це вони тебе прийняли і вони тебе обігріли. Ну, в мене чомусь...
Ну, і це максимальний рівень довіри, напевно.
Ну, я ж кажу, це максимально, да, тобто тебе допускають туди.
Допустити до дітей, до своїх.